Автоматизація виробництва загрожує людству щодо вимирання в цілому. У майбутньому в цілому керувати країнами ніхто не буде, країни розпадуться через двадцять п'ять п'ятдесят років. А владу захоплять бандити, озброєні і небезпечні. Тому хто не записався в бандити, той програє в цілому. Саме так і буде. Війна бандитів проти бандитів. Кожен стане бандитом, щоб вижити. У нікого не буде грошей. Економіка сучасна та цифрова будуть зруйновані через відсутність грошей у людей, через відсутність засобів до існування. Уряди не зможуть витримати то, такого натиску. Вони будуть вводити військові і надзвичайні стани, але будуть бунти проти них. В цілому усюди, через відсутність їжі, води та боргів за комунальні послуги, тому що прості люди не зможуть за це заплатити. Тому фейкові держави будуть розвалені в цілому, а ядерні станції і нафтові вишки призведуть до ядерних вибухів та екологічних катастроф. Саме таке майбутнє людство через двадцять п'ять п'ятдесят років. Ви обрали самі усі люди, які є у світі в цілому, незалежно від країни проживання. Ви ж обрали цифровізацію, автоматизацію виробництва. Це не сп-, цю технологію не спинить ніщо. Уряди не знають, що робити з вами, тому вони вас утилізують в будь-яких війнах. Глобальних, неглобальних, будуть видумувати будь-які війни там за нафту, газ, світло, ресурси і так далі. Але це їх теж не врятує, тому що вони впадуть в цілому. Тому підписуйтесь на цей канал, тут кажуть правду. Поширюйте це відео в тренди Ютубу. Робіть лайки, коменти, репости. Я знаю, яке буде майбутнє людства. Жодної надії у людства немає, воно зникне через сто, двісті або триста років з, так, з такими методами автоматизації в цілому. Тому що жодна людина не знає відповіді, як забезпечити людей в цілому мінімальними потребами, а потреби будуть рости, щоб люди існували, не існували, а навіть жили добре. Автоматизація не вирішить цю проблему. Вона призведе до краху системи, економіки і все, капутин вам всім.
Якось так я попередив вас. А що вам робити, вирішуйте самі. Тому у майбутньому реальною владою будуть озброєні бандити. Хто не перейде на їхню сторону, той програє. Така моя думка. Тут кажуть правду. Чому бандити будуть праві? Ну, тому що вони заволодіють ресурсами і будуть грабувати один одного. Але в результаті вони теж програють, як і прості люди. І всі вимруть, як роса на сонці. І українці вимруть, і інші країни. Якось так. І цю проблему неможливо вирішити, і жоден вчений, жоден економіст, політик не зможе її вирішити. Я знаю, як цю проблему вирішити, але я не скажу, як вирішити цю проблему. В цілому, як вирішити проблему е, автоматизації виробництва, яка призведе до краху людства та його вимирання. Нічого я робити і підказувати нікому не буду. Якось так. Тому багато хто залишиться без роботи. Тобто всі. Слава Україні! Ви це зробили разом.